Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Таня і це канал про в'язання. Сьогодні я дов'язую капелюшок. Капелюшок, якому вже більше року. Більше року тому я зв'язала такий капелюшок, відправила його замовниці, але виставивши фото у Facebook, я отримала багато прохань зробити відеоурок саме по такому капелюшку. І ось я його зробила, але не закінчила. Перші дві частини вийшло, а от як зшити, як закрити петлі, хто, можливо, сам здогадався, зрозумів, то і закінчив. Але ось нещодавно я натикнулася у коментарях на одне таке питання, що підписниця мені пише, що в мене лежить незакінчена робота вже більше року, і я чекаю продовження. А я про нього зовсім забула, я навіть не знала, де він лежить. Ну і задалася ціллю знайти, знайшла, і зараз я закінчу над ним роботу, тому що капелюшок досить таки хороший, він в'яжеться поперечним способом, в'яжеться візерунком колоски із витягнутих петель. Досить таки багато робіт у мене є зв'язаних цим візерунком. Ну, що насамперед хочу перепросити за те, що, ну, те, що тоді забула, то нема чого дивуватися, а ну, зараз можна було б і закінчити і не чекати прохання, але ну забула, реально забула. Тому ось закінчена робота. Що я роблю? На початку роботи я набирала петлі на додаткову нитку, ось цю рожеву. Зараз я просто по одній петлі розпускаю ті петлі і пересаджую на додаткові спиці. Я пров'язала, зараз я порахую, вам розкажу, скільки я клинів пров'язала. Капелюшок у мене буде зв'язаний на розмір 56-57. Чому не на більший? Тому що бачу, що мені на більший не вистачить ниток. Я виставлю його для продажу. І, ну, єдине, що така темна сіра нитка, але я думаю, навіть в яскравому вигляді зараз молодь досить таки активно носить такі куплені фабричні капелюшки. А чому б не зв'язати самостійно? Гарно він тримає форму, гарно тримається ось цей бортик. Я залишу в описі під відео посилання і на першу, і на другу частину. Там я все детально розказала. Бортик в'яжеться, він досить таки щільний. І сам капелюшок досить таки щільний, за рахунок цього він і гарно тримає форму. Ниток бере багато, тому що візерунок, ось ці колоски беруть дуже багато ниток.
Я вже не пам'ятаю, що я там говорила в першій частині. Також, якщо ви хочете в'язати такий капелюшок, ви можете набрати зразу ж на основну нитку, не обов'язково ось це робити, і просто з'єднати краї гачком. Але я хочу зробити так, щоб в мене того шва практично не було видно. Тому я зробила собі ось таку заморочку. Це саме, напевно, так як для мене це монотонна, нудна робота, це оце перекидати ці петлі. Якби, звичайно, вони були б зв'язані ось той початковий ряд гачком, воно було б простіше. Але от чогось я не люблю гачком підбирати петлі. Тому закінчую. Ось і крайня петля. Ось так. Тепер мені потрібно, дивіться, зараз я покажу, на якому етапі я зупинилася. І порахуємо, скільки так будуть стукати спиці, тому що два набори спиці я нічого з тим не можу зробити. Пров'язано у мене, виходить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клинів. І я, пров'язавши 8 клинів, пров'язала ще один ряд донизу, для того, щоб у мене хвостик, де закінчується робота, був протилежний хвостику, де починається робота. Тут, ось тут ми починали роботу, ось тут ми закінчуємо роботу. Я обрізаю нитку, залишаю досить таки довгий кусок, більше метра, хоча буде незручно, але нитки потрібно багато, тому що цією ниткою я буду ще формувати колосочки, для того, щоб мені потім не думати, де заховати ту нитку, я залишаю великий кусок. Ось, перевертаю, повертаю, верніше, лицевою, ось тими спицями, лицевою стороною до себе, так, щоб ближче до мене був той ряд, де я закінчила, і притуляю дві спиці одна до одної. Зараз мені знадобиться ще, що цього можна не робити, але я все-таки використовую цей спосіб. Я беру ще одну додаткову пару спиць, і що я буду робити? Ось тут у мене нитка. Зараз я буду в кожну ось цю петлю заводити голочку по два рази. Але з чого я починаю? Про трикотажний шов я розказувала в багатьох своїх відео, і тут, можливо, не найкращий варіант його показати, але бо тому що темна нитка. Але для чого хочу показати, щоб знали ви, що робити з ось цими. Зараз я, мабуть, включу Ось так буде краще. З ось цими колосочками, щоб я вам показати, що робити з цими колосочками. І так, дві спиці при купці, починаю робити трикотажний шов. Заводжу першу петлю голочку від себе, петлю знімаю. І в другу петлю тої спиці, яка від мене далі, заводжу голочку ось так до себе, за праву стінку. І затягую. Далі тут я роблю те ж саме. Голочку заводжу в першу петлю ось так від себе, і в другу петлю підхоплюю праву стінку, і голочка у мене йде до себе. Ось так, нитка довга, незручно, але це не така довга робота, це всього-навсього, навіть не пам'ятаю, скільки там петель, але не так багато. І продовжую, знову ж таки, в протилежній спиці голочка до себе, верніше від себе, до себе. Або ще зараз вам скажу один варіант. Напевно, трошки взяла за грубу голку з грубим вушком, але спробую все ж таки так. Коли перший раз голочка заходить в петлю, петля залишається на спиці. Коли голочка заходить другий раз в петлю, тобто перший раз вона йшла до себе, тепер вона йде від себе, і я її знімаю. Далі я дійшла до того моменту, коли в мене є ось тут оті витягнуті петлі. Їх можна просто скинути, але щоб вони ніде не загубились, я їх забираю на ось ту третю пару спиць, на ту додаткову спицю, ось так. І залишаю, просто залишаю за роботу. Так, тут ми заходили до себе, тут ми заходимо від себе. А тепер ще один варіант, як я можу вам розказати. Ми заходимо другий раз так, ніби ми хочемо пров'язати голкою виворітню петлю. Ось. І підтягуємо петлі одна до одної. Спиці мають бути близько одна до одної, тому що це об'єднання. Ось так. Знову ж таки, тут ми заводимо спицю від себе так, як ми би хотіли пров'язати лицеву петлю. А тут ми хочемо пров'язати виворітню петлю. Коли хочемо пров'язати лицеву петлю, петлю з спиці ми вже можемо скидати. Ось так. Точно так само тут лицева і виворітня. Ось так. Доходимо, коли до наступних витягнутих петель, ми їх також скинемо на ту спицю. Я поставлю, крім того, скріншот з книги, де дуже гарно показано, як робиться ось той трикотажний шов від себе.
До себе. Так, дивіться, уже я досшивала практично. Тепер я зараз ось цей хвостик, який у мене був на початку роботи, закріплю, зв'яжу з цим хвостиком закінчення роботи. Закриємо дірочку. Ось вона. Непогано, темна нитка, навіть боюсь вам показувати. Залишу також посилання, як гарно закрити дірочку. Ну, що не видно, ось ці перетиночки йдуть у мене. Ні, навіть не буду показувати, бо сама бачу, що не видно нічого. І ще й помічник допомагає. Так, віддай мишку. Ось так ми підхоплюємо перетиночки, які стоять. Ось. Переходьте за посиланням в описі під відео, тому що зовсім-зовсім я нічого не показую так, як треба, вже і світло не те, і лампа в мене згоріла, і тепер дивіться, дірочку я затягнула, зараз хвостик ось це я заховаю. На виворотній стороні я зараз легесенько пройдусь по шву, для того, щоб перевести нитку по шву саме до колоска, так, щоб її практично не було видно. Але я думаю, що чим менше ось тих хвостиків, тим краще. Ось дійшла я до колоска. І тепер дивіться, ось він, мій колосочок. Я заводжу голку туди, звідки би мав, що ж буду показувати, як я сама погано бачу, звідки би мали виходити ось ці колоски. Для того, щоб ці пелюсточки на колосках зробити, я їх не буду вив'язувати, а буду прям таки вишивати. Дивіться. Дуже на цій нитці погано видно, постараюсь показати. Я заводжу голочку з внутрішньої сторони туди, де би мала починатися ось ця пелюсточка. Ось тут. І з правої сторони спочатку, так, справа наліво. Орієнтовно, де має бути та пелюсточка, туди я і заводжу справа наліво голочку і повертаюсь туди ж саме, де я її заводила спочатку. Далі я виводжу голку вище чуть-чуть, не суттєво, але чуть-чуть вище, там, де би мав виходити другий отой колосочок, друга пелюстка колоска, тому що одного ряду колосків буде мало. І знову ж таки справа наліво вишиваю колосок. Ось так.
Повертаюся в нижню, ось ту, там, де ми починали праву пелюстку з центру. Ага, дуже добре, ще аби не підхопити з внутрішньої сторони. Так, і так само вирівнюється все діло. Ось, щоб не було затягнуто. Ось так. І так само вишиваю пелюсточки, тільки тут вже буде у нас справа наліво. З цієї сторони, ось так. І заводжу голочку в верхній, там, де ми робили верхній ряд. І так само роблю тут. Тепер, дійшовши уже до ось цього моменту, коли ось ці витягнуті петлі у мене, я їх маю розмістити так, як ніби вони були пров'язані. Ось, і виводжу голочку саме сюди і захоплюю ці петлі. Ось. Ось так. Вона лягає. І я зразу ж заводжу сюди поряд голочку, для того, щоб її поставити так, ніби вона от пров'язана, ця петелечка. Зразу ж я виводжу голку ось тут посередині, там, де йдуть у мене петлі, і буду ось підтягую, щоб це все було підтягнуто. І так само вишиваю одну петелечку. Ось. Тобто одна в нас буде з тих петель, але одну ми все ж таки будемо вишивати. Знову виводжу голочку там, де в мене має вийти ось ця петля. Слідкую за тим, щоб вона була не перекручена. І ще одну петелечку я буду вишивати. Але дивіться, тут у нас ось цих петелечок в цьому ряду йшло по дві. Тому я буду ще раз вишивати в ті самі місця ще одну петельку. У мене не вистачило нитки. Все-таки треба було брати ще більше. В таких випадках, я кажу, краще більше, ніж менше. І я ниточку закріплюю і ховаю щільненько за роботою, для того, щоб вона мені ніде не мала шансів вилізти. Ось. Знову ж таки, ось тут, де я маю робити цей шов, я з внутрішньої сторони закріплюю, ховаю і закріплюю нитку. Ага.
Ось і виходжу там. Ось де я виходжу, ще пройдусь по внутрішній стороні. Так. І знову ж таки виходжу ось тут для того, щоб мені зробити ще одну петелечку. Ось туди ж саме, так як я робила тут по такий подвійний колосочок, для того, щоб мені було ось цей бортик, щоб був дуже-дуже щільний. Ось так. Ну, постаралась так вишити, щоб вони були максимально схожі. Ось ці колосочки. Все закріплюю знову. Я дуже люблю на верхівці закріплювати ниточку. І якби я знала, що мені не вистачить нитки, то, напевно, я так би і зробила. Але все рівно протягую, сховаю. Ну, це вже можна зробити без камери. Так, ось він, мій капелюшок. Шов видно, не скажу, що не видно. Але пройде ВТО, воно більше розрівняється. Висушу його на манекені. Ось такий вигляд має капелюшок на манекені. Ось. Тримаються ці бортики, тому що вони щільні, можливо, треба розрівнювати, щоб вони були такі кругленькі. Я бачу, що молодь зараз носить взагалі ось так от капелюшки. Тому, якщо ось що не позаду, якщо вам цікаво, якщо ви хочете зв'язати, будь ласка, перших два відеоуроки, все детально показано, розказано. Можна, хто любить робити ось так. Ось також досить такий цікавий варіант, досить цікаво вийде. Нижня частина дозволяє, тому що так більш-менш візерунку можна тут чимось прикрасити. От, якось так. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Гарненьких, рівненьких вам петельок, миру, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.